В цілому, силами органів виконавчої влади Рівненщини було закуплено станом на сьогоднішній момент чотири транспортних засоби, дев'ятсот вісімдесят дев'ять бронежилетів, шістсот дев'яносто комплектів військової форми, двісті сімдесят вісім комплектів термобілизни, тридцять коліматорів, двісті шістдесят шість захисних касок, сімнадцять приборів нічного бачення, одинадцять тепловізорів, шістсот дев'ятнадцять пар взуття. Також на потреби наших військових з області передано чотириста вісім тонн харчової продукції. Окрім того, двісті двадцять п'ять розвантажувальних жилетів, сто сімдесят три одиниці засобів зв'язку, двісті вісімдесят спальних мішків, вісімнадцять бензопил і перелік можна, можна продовжувати, він є досить довгий. Отже, як ми бачимо, допомога військовим надається, і хочу проінформувати, що наприкінці цього тижня обласна державна адміністрація буде проводити централізовану закупівлю теплих речей для потреб бійців батальйону «Горинь». В першу чергу це мова йде про бушлати, каремати, термобілизну та е, теплі шкарпетки. Е, також планується закупити ряд інших речей, які необхідні. Серед першочергових є ці чотири позиції, які будуть закуплені наприкінці цього тижня і на початку наступного тижня будуть доставлені нашим бійцям. На ці потреби планується залучити кошти близько півмільйона гривень. Хочу наголосити, що попередні позиції і ці позиції, які будуть закуповуватися зараз, на це не потрачено жодної бюджетної гривні. Всі, все це проплачується за кошти спонсорів, за кошти благодійників та е, за кошти, які сьогодні, е, які сьогодні дуже активно перераховує громада Рівненщини. Е, також хочу прозвітувати про результати роботи е, нашу, по нашому спільному проєкту із благодійним фондом «Скарбниця надії». Е, станом на двадцять третє вересня на рахунок кошт Скарбниці надії надійшло вісімсот п'ятдесят сім тисяч сімсот сімдесят вісім гривень. Станом на сьогодні залишок на рахунку двадцять п'ять тисяч гривень. За ці кошти було закуплено п'ятдесят два бронежилета четвертого класу захисту, п'ятдесят чотири захисні шоломи, Е, Пристрої для аерофотозйомки. Також було закуплено біноклі, тепловізори, далекоміри, окуляри нічного бачення, приціли, е, спальні мішки, біноклі нічного бачення, термобілизна, бензопили. Всі ці е, прилади і е, інші необхідні нашим військовим речі, речі передані в район виконання бойових завдань. Також я хочу подякувати усім благодійникам і усім е, жителям Рівненщини, які долучилися до цієї ініціативи і спільно з якими ми змогли надати цю допомогу.